Друзі, продовжую показувати вам знижки, які стартували 13 квітня та 20 квітня із АТБ. До 40% знижечка. Всім приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це шпроти в олії. 76 гривень 50 копійочок за банку шпротів «Своя лінія». Ось така здорова баночка, 240 грамів за 76,50. Далі дивимося, 60 гривень 20 копійочок. Це у нас, друзі, шпроти в олії 160 грамів за 60 гривень 50 копійочок. Переходимо до наступної риби. Це у нас скумбрія 64 гривні 90 копійочок. Ось така банка скумбрії 240 грамів від торгової марки «Своя лінія». В олії. Такий варіант. Так, далі дивимось. Сардіни. Розпочнемо. І перший варіант в томатному соусі. Сардіна атлантична. Коштує, друзі, 58 гривень 20 копійочок. Далі переходимо. В олії сардіна «Своя лінія» коштує 59 гривень 20 копійочок. Ось така баночка. Далі дивимось. Третій варіант. Це 54 гривні 90 копійочок. З додаванням олії сардіна від «Своя лінія». Атлантична, натуральна. Так, і також є ще сардіна від торгової марки «Розумний вибір». Це дешевший бренд. 44 гривні 90 копійочок така баночка. Так, переходимо до м'яса. М'ясо «Своя лінія», свинина у власному соку. Такий варіант 525 грамів коштує 101 гривня 90 копійочок. Ціла банка м'яса. Далі дивимось. Яловичина у власному соку. Коштує 103 гривні 90 копійочок. Переходимо до яловичини. Яловичина у власному соку «Своя лінія» коштує 92 гривні 90 копійочок. Є розумний вибір, але він і дешевше йде. Яловичина 49 гривень 90 копійочок, ось така банка. 340 грамів тут. Так, переходимо до м'яса курей. 72 гривні 90 копійочок, «Своя лінія» у власному соку. Така баночка. Є такий самий варіант, але з м'ясом курки. «Своя лінія». Бачите? Булгур це в нас. 59,90. Далі, з м'ясом індички червона квасоля 62 гривні 90 копійочок. Переходимо до каші гречаної. 51 гривня 90 копійочок зі свинини. Такий варіант, 340 грамів. І є каша горохова зі свинини, коштує 46 гривень 90 копійочок. Далі дивимось, гірчиці і хрін. Розпочнемо з хріна. Хрін «Розумний вибір» коштує 20 гривень 70 копійочок, така маленька баночка.
Далі дивимось. Гірчиця. Гірчиця, друзі, класична, 20 гривень 90 копійочок. Своя лінія. Далі дивимось. Гірчиця французька, трішечки дорожча, 23,40. Така баночка. І є сама звичайна і найдешевша. 10 гривень 90 копійочок. Гірчиця 100 грамів. Ціна на неї 10 гривень 50 копійочок. Переходимо до соусів. Соус «Розумний вибір». 19 гривень 20 копійочок. 22% знижечка на нього. Давайте подивимось, де він там. А, ось, бачу. Ось він. Соус бургерний. Ось такий варіант. 180 грамів. Переходимо до наступного варіанту. 17 гривень 90 копійочок. Це в нас соус часниковий. 180 грамів. 20% знижечка. Далі дивимося. 17 гривень 90 копійочок. Це в нас, друзі, соус сирний. Переходимо до гірчиці. Гірчиця лагідна, 15 гривень 20 копійочок. Своя лінія. Є гірчиця українська. Міцна, до речі, 15 гривень 20 копійочок. Такий варіант коштує. Переходимо до пасти. Паста томатна 10 гривень 60 копійочок. Ось такий варіант. Це у нас, друзі, розумний вибір. 70 грамів в даному пакуночку томатної пасти. Переходимо до молочки і розпочнемо з йогуртів. Йогурти «Своя лінія» в пляшці. Ось такий варіант, друзі. Тут літр персик манго 48 гривень 90 копійочок. Далі вишня та черешня. Також 48,90. Полуниця 48,90. Всі ці варіанти в одну ціну. Переходимо до йогуртів в пакетах. Розпочнемо з йогуртів нежирних. Вони коштують 20 гривень 50 копійочок. Це у нас смак манго 1% жиру. Є полуниця та банан 1% жиру, своя лінія. І є також, друзі, чорниця. Ці всі три смаки йдуть в одну ціну по 20 гривень 50 копійочок. Далі дивимося, що тут у нас. Персик 1% жиру. Так, наступний варіант тут у нас малина 1% жиру. І останній, це в нас, друзі, злаки 1% жиру. Всі ці йогурти, вони легесенькі, нежирні, по 20 гривень. Переходимо до більших пакуночків. Бачите, є здорові по 900 мл. Йогурт маракуя персик. І є полуниця. 1% жиру. Це в нас, друзі, торгова марка «Своя лінія». Коштують ці варіанти по 42 гривні. Переходимо до кефіру. Кефір є легенький, нежирний. Ось такий варіант 900 грамів коштує 32 гривні. А є кефір 2,5 жирності, коштує 36 гривень. Переходимо до сирків. Сирки по 11 гривень 20 копійочок. Три смаки. Це у нас, друзі, сирок з кокосом 36 грамів, розумний вибір. Є, друзі, смак Зі згущеним варенням. І третій варіант йде з полуницею. Ось такий сирочок всередині з начинкою. Зверху шоколад. Переходимо до сиру. Сир кисломолочний, 5% 350 грамів. Від «Своя лінія» коштує 59 гривень 30 копійочок. Переходимо до молока. Молока багацько і розпочнемо. Молоко коров'яче 18 гривень 40 копійочок, 2,5 жирності, «Своя лінія», 450 грамів. Є варіант за 19,60, але це вже, друзі, жирне молоко, 3,2 жирності. І є стандартний варіант за 18 гривень 40 копійочок, це 2,5 жирності. Питне пастеризоване молоко 450 грамів. Такі три варіанти. Переходимо до здорових пакуночків. Які тут ціни? 33 гривні, 2,5 жирності. Стандартне молоко «Своя лінія». 33 гривні. Переходимо до молока наступного. Тут у нас, друзі, я так розумію, 1,5% жирності. 31 гривня 60 копійочок. Таке легесеньке. І останній варіант — це у нас ряженка, 21 гривня 60 копійочок. Ряженка 4% жиру. Такий пакуночок. Так, переходимо до сирів кисломолочних. Своя лінія. Є варіант, друзі, нежирний. Бачите? Ось такий пакуночок. 300 грамів коштує 52,90. І є, друзі, 5% за 58 гривень 90 копійочок. 300 грамів сиру кисломолочного «Своя лінія». Так, переходимо до наступних варіантів. Це в нас, друзі, в коробочці. Також 5%. «Своя лінія», 300 грамів, але в такій коробочці за 55,20. Також є ще молоко в баклажці. 85 гривень 90 копійочок. Ось такий здоровий варіант. Тут у нас, друзі, молоко «Щасливий збір». Коров'яче питне, сімейний формат. Такий варіант за 85,90. Так, далі. Далі дивимось. Вершки «Своя лінія» 21 гривня 90 копійочок. Ось таких пакуночок. 10% вершки. До кави. Маленькі пакуночки 21 гривня 90 копійочок за такий набір. Далі дивимось. Що тут у нас? Сметана. Розпочнемо. 19 гривень 90 копійочок. Маленький пакунок 15% сметани. Бачите? Скільки тут? 200 грамів. 200 грамів у нас зовсім малесенька. Переходимо до наступного варіанту. Тут у нас 20% жирності. 23 гривні 50 копійочок.
І пакунки більші за розміром. 15% 400 грамів 38 гривень. І є варіант за 42 гривні сметана 20% жирна сметанка за 42 гривні 50 копійочок. Переходимо до сирів. Сир 40 гривень 90 копійочок. Розумний вибір. Столичний. Ось такий шматочок за 41 гривню 90 копійочок. Так, переходимо до наступного варіанту. Тут у нас, друзі, йде голландський 63 гривні 30 копійочок. Брусковий. 45% від торгової марки «Своя лінія». Є варіант за 63,30. Друзі, вершковий варіант. Ось такий. 160 грамів в цих пакунках. Переходимо до майонезів. Тут їх багацько і розпочнемо. 20 гривень, 21,40 навіть. Салатний майонез 30% розумний вибір. Є 28 гривень 90 копійочок. Це у нас, друзі, 50% 380 грамів. Здоровий пакунок. Є за 15 гривень 30 копійок. Ось такий варіант 67%. Найсмачніший, його, бачите, найкраще беруть. Є 67% здоровий пакунок за 32,50. Це ходові. Далі йдуть закуски по 34,90 за стаканчик. І розпочнемо. Це у нас, друзі, смак грибів 200 грамів. Намазка від торгової марки «Своя лінія». Далі дивимося. 34,90. І це в нас закуска куряча. Так, а третій варіант, друзі, 34,90. Це в нас закуска шинка та сир. Ось такі три варіанти закусочок у нас є від «Своя лінія». Далі дивимося. Крем-чіз. Сир м'який. Це у нас, друзі, сир вершковий, м'який з додаванням трав. 71,50. А тут, друзі, у нас сир вершковий, м'який класичний, 71,50. Далі дивимося. Сирочки від «Своя лінія» по 17 гривень 40 копійочок. І це в нас є сирок «Дружба» плавлений 17,40. І також є варіант сирок вершковий. Також коштує 17 гривень 40 копійочок за 70 грамів. Далі переходимо до сосисок та ковбасок. І ковбасний ряд «Розумний вибір» коштує 41,40. Це у нас, друзі, 400 грамів ось таких сосисочок. Тут у нас, друзі, йде 8 або 7 штучок, коли як. Наступний варіант у нас докторські міні-фірмові 73,90 за пакуночок. 350 грамів ось таких маленьких сосисочок.
Так вони виглядають, і торгової марки «Своя лінія». Далі йдуть сосиски дитячі, 88 гривень 30 копійочок за пакунок. Варені дитячі сосиски від «М'ясна лавка». Ось такий пакуночок 330 грамів за 88,40. Далі, друзі, йде готова курочка. І це в нас четвертина куряча 18 гривень 66 копійочок за 100 грамів. Ось така готова до вживання курочка. Четвертина тушки курки. 18 гривень 66 копійочок за 100 грамів. Далі дивимось. Крильця курячі 23 гривні 20 копійочок. Ось такі курячі крильця від торгової марки «Своя лінія». Вже готові до вживання. Продукт з м'яса 23,20. Так, ідемо далі. Що тут у нас? Рулет курячий 30 гривень 96 копійочок. Подивіться, який гарний рулет вже готовий. Бачите, запечений. Скільки тут? 682 грами. А ціна, друзі, за 100 грамів. Тому рахуйте. Так, дивимось, що тут у нас по ковбаски. 98 гривень 90 копійочок. Це в нас вершкова варена, друзі. Ось такий пакуночок. Тут 400 грамів. Це в нас, друзі, йде м'ясна лавка. Ковбаса варена з птиці, м'яса. Ось такий пакуночок 400 грамів коштує 98,90. Це штучний товар. Переходимо до наступної ковбаски. Ковбаска «Своя лінія», м'ясна лавка 126,80. Ось така лікарська ковбаска 550 грамів. Вищого сорту коштує 126 гривень 80 копійочок. Переходимо до наступної. Ковбаска «Своя лінія» 38,37. Це у нас напівкопчена вищого сорту. Краківська. 38 гривень 37 копійочок за 100 грамів. Переходимо до наступної. 35 гривень 20 копійочок. Це в нас, друзі, салямі мускатна. Ось така ковбаска, а точніше половинка від неї 35,20. Далі дивимось 128,50. Це в нас баликова. Йде штучний товар. Ось за цю всю ковбаску ціна 128 гривень 50 копійочок. Знижка 25% на неї. Так, переходимо до наступного варіанту. Шинка 148 гривень 30 копійочок. Ось такий варіант київської свинячої шинки від м'ясної лавки. 25% знижечка. Переходимо до наступного варіанту. Це в нас ковбаска м'ясна лавка до пюрешки варена. 104 гривні 30 копійочок за пів кіла. Ось такої ковбаски вареної до пюрешки. Далі дивимось, зараз в акції дуже багато різної ковбаски, палички ковбаски. Губернська 111 гривень. Ось така палка ковбаски.
Напівкопчена. Своя лінія. Далі, друзі, дивимось. 128 гривень 60 копійочок. Це в нас, друзі, салямі фінська. Ось такий варіант. 21% знижечка. Це все ціна за палку ковбаски. 67,40. Це в нас, друзі, ковбасний ряд. Часникова. 67 гривень. Палка ковбаски. Так, далі, друзі. Дивимось. 79 гривень 70 копійочок. Це у нас, друзі, гурман з сиром. Ось така палка ковбаски. За 79 гривень. Переходимо до трішки дорожчих варіантів. Це у нас своя лінія. Салямі болгарська. 42 гривні, друзі. Це в нас іде вже ціна за 100 грамів. Переходимо до наступного варіанта. Салямі фірмова 35 гривень. 20% знижечка. Ось така ковбаска. Ціна йде за 100 грамів. Переходимо до наступного варіанта. 51,75. Це в нас, друзі, салямі італійська. Ось така ковбаска. 10% знижечка. Переходимо до наступного варіанту. 45 гривень. Це в нас тернопільська ковбаска. Далі йде за 46 гривень губернська ковбаска. І залишається в нас тут за 54,50 європейська ковбаска. Так, переходимо до сарделек. Так, 25 гривень 96 копійочок. Друзі, ось такі австрійські сардельки з м'яса птиці. 30% знижечка. Ціна за 100 грамів. Далі дивимось. 22 гривні 35 копійочок. Це в нас сардельки, друзі. Своя лінія. Сарделіні. Ось такий варіант. По 22 гривні за 100 грамів. Дивимось далі. Тут у нас є ще два варіанти. 16 гривень 77 копійочок. Це в нас, друзі, сардельки. Сардельки домашні з сиром, ковбасний ряд. Розумний вибір. Ось такий варіант сардельок в акції. Далі дивимось. 15 гривень 86 копійочок. Це в нас, друзі, розумний вибір. Ось такі сардельки. Переходимо до сосисок м'ясна лавка. 71 гривня 30 копійочок. Це в нас, друзі, ціна за пакунок сосисок. Тут 300 грамів рум'яних вкусняшки. Ось такі сосиски.
300 грамів. Так, переходимо далі. Це в нас буженіна традиційна, 32 гривні 76 копійочок. Своя лінія. Продукт із свинини копчено варений. Так, поруч тут ще бачу грудинка, своя лінія, 43 гривні 50 копійочок. Ось така грудинка з прожаркою сала та м'яса. 43 гривні 50 копійочок. Переходимо до холодильників. І тут гарна ціна на крабові палички. 43 гривні 20 копійочок за пакунок крабових паличок. Це в нас, друзі, крабові палички «Розумний вибір». Ось, подивіться, скільки їх тут. Тут аж 240 грамів крабових паличок охолоджених. Далі дивимось. Здоровий пакунок. Тут у нас 101 гривня 90 копійочок за 500 грамів крабових паличок. Але вже торгова марка «Своя лінія». Далі, друзі, давайте подивимось на рибу. Тут багато варіантів. І перше, що ми бачимо, це оселедець 40 гривень 80 копійочок. Розумний вибір, нарізаний оселедець в олії. Далі дивимось, 50 гривень 80 копійочок. Оселедець «Своя лінія». Тут різні смаки, різні варіанти по 180 грамів. Бачите? Всі ці варіанти по 50 гривень 90 копійочок. Далі коктейль з морепродуктів в олії. 71 гривня 40 копійочок. Тут у нас м'ясо мідій. Ось такий пакунок за 56 гривень 90 копійочок мідії. Так, переходимо до оселедця. Ось такий пакуночок, своя лінія, слабосолоний, 143 гривні 20 копійочок. І хочу ще показати вам пасту. Своя лінія з ікрою риби. 55 гривень 90 копійочок, своя лінія. Смак копченої сьомги. А тут у нас, друзі, смак креветок. 55 гривень 90 копійочок. Два варіанти пасти по 55 гривень. Так, переходимо до риби. 214 гривень 90 копійочок. Ось такий здоровий шматок червоної риби. Далі дивимось. Морська капуста 33 гривні 60 копійочок. Маринована. 26% знижечка на такий судочок. 33 гривні 60 копійок. Переходимо далі. 80 гривень 90 копійочок. Огірки солоні. Розумний вибір. Знижка 30% на них. За таке відро. Тут у нас 1000 грамів. Кілограмчик. Так, переходимо в відділ круп. Давайте пройдемось, що тут у нас по акції. Бачу, друзі, булгур крупа 45 гривень 40 копійочок. Це у нас, друзі, своя лінія. Ось такий пакуночок. Тут у нас 1 кілограм. Кілограм за 45 гривень.
Далі дивимось. Крупа гречана 39 гривень 90 копійочок. Це не звичайна гречана крупа, а в пакетиках. 4 пакетики 500 грамів. Порційна гречка за 39 гривень. Далі дивимось. Рис від торгової марки Deluxe. І перший варіант у нас басматі 89 гривень 90 копійочок за пакунок. Далі йде 62 гривні 90 копійочок камоліно. В цих пакунках по кілограму. І зверху ще є за 86 гривень 90 копійочок жасмін. Переходимо до вівсяних пластівців. 500 грамів від своя лінія. Не потребують варіння. Ось такий варіант коштує 27 гривень 20 копійочок за пакунок. Переходимо до молока згущеного. І є два варіанти тут в акції. Своя лінія 61 гривня 30 копійочок. Це в нас, друзі, своя лінія 440 грамів. І є розумний вибір. Він дешевший, але він і менший. 300 грамів за 33 гривні 40 копійочок. Ось таке згущене молоко з цукром. Далі дивимось молоко згущене в банках. Це в нас варене нежирне зі смаком іриска. Ось такий варіант, своя лінія. 57 гривень 20 копійочок. І є, друзі, молоко за 53 гривні, незбиране згущене з цукром. 53,60. Переходимо до цукру. Цукор ось такий порційний, своя лінія 25 гривень 90 копійочок до кави або чаю. Є варіант розсипний 42 гривні 30 копійочок за 1 кілограм, своя лінія. Такий пакуночок цукру. Так, і також є ще в стіках 33 гривні 60 копійочок. Ось такий набір від своя лінія, цукор в стіках 500 грамів. Так, переходимо до сілі. Сіль морська 24 гривні 50 за 1 кілограм. Ось такий варіант від своя лінія. І також в акції ще крохмаль. Кому треба 24,90 за пакуночок. Розумний вибір. Так, переходимо до дріжджів. Дріжджі є великі, своя лінія, хлібопекарські, сухі вищого гатунку. За 23 гривні 90 копійочок. І є маленькі, за 6 гривень. Ось такий маленький пакуночок від своя лінія. Так, переходимо до кислота лимонна. 21 гривня 40 копійочок за 100 грамів кислоти. Так, переходимо до олії. Олія коштує за пляшку 49 гривень 89 копійочок. 50 гривень за пляшку олії. Своя лінія. Тут у нас, друзі, 850 мл олії рафінованої. Є, друзі, варіант за 29,96, але це пляшка малесенька. Ось такий варіант рафінованої олії за 30 гривень. Також, друзі, є ще олія «Своя лінія». Ось такий варіант за 165 гривень. Це здорова, здорова баклажка. Тут у нас, друзі, 3 літри олії за 165 гривень. Так, і також є ще олія оливкова. Давайте подивимось. Рослина кунжутна, холодного пресування 140 гривень, 250 мл. Кунжутна. Є варіант за 58,90, це в нас ляна. Ляна олія. Ось такий варіант, 250 мл. І третій варіант, який тут є в акції, це за 112 гривень. Гарбузова, 250 мл. Від торгової марки Deluxe. Олія. Так, і залишається в нас оцет яблучний за 19 гривень 70 копійочок за пляшку. 20 гривень за 500 мл оцета яблучного. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коменти. І до нових зустрічей. Бувайте!